Сучасна історія білих плям де-факто немає. Кожен журналіст, кожен блогер та навіть звичайний громадянин, який просто має смартфон, так чи інакше робить свій внесок в документування історії. І хоча систематизація цього величезного обсягу інформації є складним завданням, та навіть це є цілком здійсненною задачею. Я вже казав і повторюю знову. На відміну від Другої світової та інших великих конфліктів минулого, сучасна російсько-українська війна задокументована добре. І переписати її історію буде геть непросто, навіть якщо таке бажання виникне. Моє прізвище Руденко. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. І я свідомо роблю акцент на слово «офіційне». У контексті інформаційної війни, де панують фейки та суб'єктивні оцінки, саме офіційні джерела надають хоч і дещо цензуровану, але достовірну інформацію. Однак варто пам'ятати, просто розповідати про війну наразі вже недостатньо. І щоб здобути увагу аудиторії, про війну треба розповідати цікаво, як би цинічно це не звучало. М1126 «Страйкер» – це восьмиколісна бойова броньована машина американського виробництва. Така техніка перебуває на озброєнні механізованих військ армії США. І в якості міжнародної допомоги певну кількість таких машин було передано Збройним силам України. У свіжому відео від медіа-центру ЗСУ, яке було опубліковане на YouTube-каналі «Захисники Незалежності», водій бойової броньованої машини М1126 розповідає про перші дні прориву кордону на Курщині. Герой відео має псевдо Кучер. І окрім всього іншого, він відзначає високу бойову живучість машини. Тут пряма цитата. «У страйкери померти складно. Ми повертались навіть на трьох колесах».
Для кацапів це все було, я думаю, що це було, так сказати, нежданчик такий. І він у нас хорошо получився. Ми під'їхали до кордону, перетнули кордон і по указаним маршрутам заїхали, проїхали одне село, там друге село було. Ми проїхали, почули вертушки, я знаю, перший день. Вони, мені кажеться, вони літали так, що вони нас не бачили. Ну і ми вели себе тихо.
На різних напрямках по-різному все буває, да? Тобто, а тут ми на цьому напрямку, вся Курська область, ми просто тут, от, ми хорошо сработали, я хочу сказати так. Да, було страшно, але ми просто виконували ту роботу, яка нам ставилась. Ми окопались в перший день, дочекали часу певного і видвинулись в той населений пункт, де ми повинні далі були, ну, заходити.
І так дійсно, стрімка атака українських десантників на Курському напрямку буквально приголомшила російських вояків. Але завжди варто пам'ятати, що фактор раптовості втрачає свою силу дуже швидко. Водночас навченість і особливо злагодженість військ, коли підрозділи взаємодіють і підтримують один одного, все це відіграє важливу роль завжди, незалежно від характеру бою. І це те вміння, яке треба постійно тренувати, причому тренуватись має не тільки солдат, але й командир. Відео від 95-ї десантно-штурмової бригади коротко розповідає про нічні навчання. Успішно виконати завдання мало, адже ще треба повернутися. Це слова командира бойової групи бригади «Хартія» з позивним «Завал». А щоб цього досягнути, операції мають бути чітко спланованими, а люди навченими і вмотивованими. Герой наступного відео воював 2 роки, аж поки не отримав наскрізне поранення ноги. Наразі «Завал» навчає розвідників. Що робити з низькою мотивацією? Чому хочеться в бій навіть після поранення? Як треба заходити в тил до ворога? Це та багато іншого у новому випуску проєкту «Обличчя Хартії» на офіційному ютуб-каналі бригади.
Планування. Без планування все піде просто по сраці, тому що десь щось, якесь поранення, ніхто не знає, де ви, ніхто не знає, що ви. Перше, якщо Зверху приходить бойове розпорядження, там, командиру батальйону, типу, от, потрібно отам-то, там-то щось зробити. І воно все по сходинках йде там до командира роти. От, всі збираються, планують, обговорюють, ага, отак, отак. А потім вже до командирів взводів, відділення. Всі збираються, обговорюють, планують. Там у нас буде евак, там у нас буде то ще п'яте, десяте, там мініган, там іще щось, там хамери. Всі моменти проговорюються. Типу, а що буде, якщо так, а що буде, що так. Много, много варіативність. О, тому що коли ти щось плануєш, воно, ну, як показує практика, не завжди йде так, як хочеш. Воно йде шкереберть. Тому треба максимально все продумувати, усі варіанти розвитку подій.
Насправді не так важливо, якої статі є солдат, бо для керування зброєю та бойовою технікою в першу чергу треба мати руки, ноги і, що найважливіше, клепку в голові. Щоб бути ефективними, військовослужбовці мають володіти зброєю та відповідними індивідуальними та спеціальними навичками. Ба більше, в умовах великого вторгнення все більше жінок долучається війська, і нарівні з чоловіками вони захищають батьківщину та нищать ворога. Тим самим доводячи, що у військовій службі головне не фізична сила, а рішучість, професіоналізм і особиста мотивація. 783-я бригада охорони Державної служби транспорту. Офіційний канал. Відео про підготовку.
Команда заряджай. Достаем магазин, вставляем его. Вставляем, заряджаем, ставим запобіжник. Відпрацювали, пустий. Заряджаємо, ставимо запобіжник, уходимо в положення лежачи. Займаємо положення лежачи, готов, знімаємо запобіжника, працюємо.
Сучасна війна у широкому її розумінні – це протистояння в першу чергу технологій. Але російсько-українська війна – це збройний конфлікт, в якому застосовуються як надсучасні безпілотні дрони, так і зброя, вигадана в 19 сторіччі. У цьому часовому і технологічному розмаїтті танки, які перебувають на озброєнні ЗСУ, перебувають десь посередині. Вони мають грубу силу минулого, але мусять бути обладнані сучасними системами, щоб протистояти загрозам сьогодення.
Але все одно бойовою машиною керують люди. Виконуючи задачу, ці люди підводять танки майже впритул до ворожих позицій. І так, вони ризикують. І так, кожен виїзд може стати останнім. Але інших варіантів просто нема. Відео з офіційної сторінки 60-ї бригади розповідає про танкістів та бої на Лиманському напрямку.
Перш за все, це <laughs> тримати в своїх мужніх руках весь екіпаж, це ноги та руки мої. А я як являюсь їхньою головою. Обов'язки – це радіозв'язок, загрузка танка, координація руху машини, допомога навіднику, там, коригування його більш таке. Ну, ціле вказання, можна так сказати. Багато таких нюансів, яких там в книжки не прочитаєш та в учебки не научать. То тільки пізнається, в таких ситуаціях, яких дуже емоційно складно. Ну, як сказати, в екстремальних умовах.
25 серпня 2023 року сталася авіаційна катастрофа, у якій загинули три українські пілоти – В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та Андрій Пільщиков, також відомий як Джус. Історія короткого, але насиченого подіями життя Андрія варта окремого повнометражного фільму. І це не якийсь там вигаданий Топ-Ган, а наша з вами реальність, епізоди якої міг побачити кожен, просто подивившись на небо. Окрім безпосередньої участі в бойових діях, пілот Андрій Пільщиков доклав чимало зусиль для того, щоб Україна отримала літаки F-16. І наразі ці літаки у нашої держави є. На офіційній сторінці Повітряних сил України опубліковано відео, присвячене пам'яті загиблого пілота. Але це ще не все. У 2023 році на церемонії прощання з Джусом командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук пообіцяв матері Андрія Пільщикова Лілії Олександрівні посидіти в кабіні F-16, коли ті нарешті будуть Україною отримані. І командувач свого слова дотримав.
Андрій Пільщиков назавжди залишається у наших серцях і навіки залишається в українській історії. Молодий пілот устиг повоювати на землі, бив окупанта з повітря і зробив неймовірну комунікаційну роботу. Його знає весь світ, бо саме він, Андрій Пільщиков, на псевдо Джус, зробив колосальну роботу з адвокації F-16 для України.
У 22-му році я без вагань підтримав амбітну пропозицію щодо відрядження льотчиків Андрія Пільщикова, Олексія Мися та зенітника Дениса Смажного до Вашингтону. Наші офіцери зустрілися з американськими конгресменами, сенаторами, урядовцями Пентагону, у минулому пілотами. Вони побачили в очах українців суть нашого опору, біль та страждання, гіркі втрати, бойовий дух, патріотизм і відданість.
В умовах Великої війни Сили оборони України налічують близько мільйона осіб. Це представники різних соціальних груп з різними поглядами, мотивацією та професіями. Переважна кількість військових – це мобілізовані громадяни, які не планували кар'єру в армії, але приєдналися до неї, щоб буквально захистити свої домівки від ворога. Варто розуміти, що в інтересах будь-якого командира застосувати цивільні навички своїх людей і на службі. Тож колишні медійники, які стали військовими, продовжують створювати контент вже на підтримку армії. Розповідають про війну, розповідають цікаво. Тож це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Закликаю вас поставити вподобайку та залишити коментар. Підписуйтесь на офіційні сторінки Сил оборони. Підтримуйте наше військо словом, донатом і справами. До зустрічі наступного тижня.